What happens if I lose my way with a compass and a map I made?
Всім привіт! Я рада знову бачитися з вами у відео, і насправді я дуже рада, що вони стали у мене більш регулярними. Знаєте, я раптово зрозуміла, що вже пройшла майже половина літа, а треба ще так багато всього встигнути, так багато чим ще насолодитися. Тож, хто так само, як і я, незрозуміло де згубив перший місяць літа, швиденько складайте список того, як би ви хотіли себе порадувати, і спішіть негайно втілювати це в життя, не відкладаючи, як би важко вам не було.
Best. Now I'm getting existential with my digital pets.
Я була у косметолога минулого місяця, вирішила, знаєте, <laughs> мені вже час знайти власного косметолога, все ж таки 39 років, для того, щоб мій догляд став більш осмислений, більш системний та більш дієвий в першу чергу. Для мене головним критерієм все ж таки була наявність медичної освіти, і я знайшла лікаря, яка є лікарем-дерматовенерологом, і вона вже працює в косметології декілька років. Плюс ще те, що це не просто, знаєте, такий косметологічний кабінет в одне лице, так сказати, а клініка. І я бачу різницю в тому, що все ж таки клініка несе якусь більшу відповідальність і не може собі дозволити працювати несертифікованими продуктами або ж продуктами, які завезені в Україну по сірим схемам. Ми з моїм лікарем говорили багато і про підробки продуктів, які потім продаються на Промі, на OLX. Так, і дехто їх купляє, на жаль, і використовує. Також говорили про сірі схеми імпорту, це коли продукт насправді є оригінальним, але везуть його контрабандою. І через це дуже важко перевірити та відслідкувати умови перевезення. А для деяких препаратів температурний режим є надто важливим, і він може просто зіпсуватись. Також говорили про те, як по штрих-кодам перевіряти оригінальність продукту. Ну, коротше, для мене цей візит перший був дуже цікавим, інформативним і насправді дуже важливим. А зараз хочу трошки поговорити про ін'єкційну косметологію. Знаєте, нині вона в нас стала більш доступною і, в принципі, кожен може собі її дозволити. І насправді дуже багато дівчат не знають у цьому міри. Я не те, щоб була проти, просто насправді ситуації бувають різні, інколи це необхідно. Просто я проти надмірності. Я нікого не хочу образити, але іноді дівчата прям змінюють свої риси просто до невпізнаваності. Хоча насправді це особиста справа кожного. Просто я для себе вирішила, що я не планую ніякі ін'єкції філерами робити, тобто препаратами, які змінюють об'єми, там колять ними губи, скули, підборіддя, інші ділянки обличчя. Я до таких змін не готова, але насправді я вже дозріла до того, щоб робити деякі ін'єкційні процедури, які спрямовані саме на догляд.
Робитиму біоревіталізацію восени в ділянці під очима. Вона у мене за останні 2 роки на фоні, не знаю, можливо, це пологи, можливо, це, звісно, це стрес з початком повномасштабного вторгнення, а можливо, це все вкупі, <laughs> якісь недоспані ночі. Ця ділянка у мене дуже сильно змінилася за ці 2 роки в негативну, звісно, сторону, і мені потрібно щось дієве, щоб це виправити. Хто не в курсі, біоревіталізація – це ін'єкції активних речовин. Вони вводяться точково, ну такою, знаєте, типу як сіточкою під шкірою, і завдяки цього вони краще впливають на шкіру. Вони її краще живлять, краще зволожують і краще ущільнюють, тому що саме для ділянки під очима дуже важливо, щоб вона була не надто тонка. Коли вона стоншується, то тоді всі ці наші темні кола, вони проявляються ще сильніше. Також розглядаю для себе декілька апаратних процедур, наприклад, РФ-ліфтинг, можливо, лазерну терапію. Також планую це зробити на осінь, тому що влітку, в принципі, радять не проводити якихось активних маніпуляцій зі шкірою і відкласти це все на більш холодний сезон. На цьому візиті косметолог мені вказала на гіперпігментацію на моєму обличчі, вона у мене дійсно є. Знаєте, так, наче жовтими рум'янами намастилася, особливо це ось тут на лобі та ось тут на щоках. Виглядає це погано, і якщо це не контролювати, не боротися з цим, то це просто, знаєте, вони просто зільються в одну велику пляму. І ми спробували з нею зробити PRX-пілінг триуксусної кислоти, і це мало покращити стан моєї шкіри, зменшити пігментні плями, але, якщо чесно, я не помітила взагалі ніякого результату. Тож від проходження курсу цієї процедури відмовилась. Можливо, цей пілінг просто не для мене, тому що моє обличчя, в принципі, звикло для кислот, і на комусь іншому воно б дало кращі результати. А поки що вона мені зробила легку чистку і переглянула мій догляд. Я його, до речі, приносила із собою, і зараз я розповім вам і свої враження, і її відгуки на деякі продукти, якими я користуюсь. Першим я їй показала ось цей відлущувальний тонік-пілінг з трьома кислотами. Тут азелаїнова кислота, гліколєва та саліцилова кислота. Він у мене вже повністю закінчився, тут залишилось на один пшик тільки, і я насправді від нього в захваті. Він дійсно дієвий, при нанесенні трошечки щипає, але це терпимо, абсолютно не так, як щипає, наприклад, пілінг Джесенера. І я взагалі, в принципі, так і люблю. Так мені здається, що Засіб краще діє. Після використання цього пілінга шкіра така якась прям, знаєте, гладенька, вирівнюється рельєф, з'являється власний рум'янець, а не намальований. Пори стають менш помітними, чистішими, шкіра стає свіжішою і більш м'якою на дотик. Наносити потрібно до 3 разів на тиждень, на ніч і не змивати. Я обов'язково його насправді куплю собі ще раз восени, або подивлюся, можливо, щось інше є саме у biotrade, тому що мені ця марка сподобалась і викликала прям, знаєте, якусь таку довіру. Літом, звісно, кислоти застосовувати не варто, тож відкладаю їх до осені. Ще, до речі, один такий неприємний момент, який був пов'язаний з використанням цього тоніку. Тут у тоніка з дозатора сам цей тонік вилітає під напором, тож пшикайте спочатку собі його ось так на руку і вже потім наносите на обличчя, тому що я спробувала ось так якось напшикати собі на лоба, незважаючи на те, що очі в мене були заплющені, цівка там така сильна, що я напшикала собі у око. Слава Богу, опіків не було, але ситуація неприємна, у мене дуже довго потім сльозились очі, я намагалась це все якось промивати водою. Коротше, враховуйте мій досвід, будь ласка, але сам засіб, він досить класний. Косметолог, до речі, теж сказала, що засіб дуже дієвий, і вона взагалі дуже позитивно відноситься до цієї марки. Порадила мені їхній нічний крем від пігментних плям. Він також на основі кислот, вітаміна С, ніацинаміда і азелаїнова кислота. І він дуже насправді активний. Експерти цього бренду, там, де вони дають коментарі з приводу використання їхньої продукції, вони категорично не рекомендують використовувати його вдень, навіть якщо ви залишаєтесь вдома. Інакше ваші плями можуть не зменшитись, а навпаки тільки збільшитись. Я його купила і чекаю осені, покладаю на нього насправді чималі надії. Сподіваюся, що від нього мої плями підуть і мені не доведеться видаляти їх іншими якимось засобами, наприклад, не доведеться ходити на лазер. Відгуки на нього чудові, як просто від користувачів, так і від косметологів, які радять його своїм клієнтам. Ще я купила собі ось такий крем під очі, також від biotrade. Я прям розгулялася по бренду. В складі цього крему гіалуронова кислота, пептиди, кофеїн та рускогенін. А що воно таке, я не знала, чула вперше, тож погуглила спеціально для вас. І рускогенін – це екстракт кінського каштану. Він сприяє поліпшенню кровообігу, зміцнює та тонізує стінки капілярів. І за рахунок цього виробник обіцяє зволоження, боротьбу з набряклостями, темними колами, ну і, звісно, зі зморшками. Ну, а подивимося. Подивимося, в мене там є ще кремчик під очі, я його доюзую і буду приступати до цього. Відгуки на цей крем також дуже хороші.
І по biotrade поки що все. Далі в мене ось такий ось відлущувальний гель для обличчя Q&A з ніацинамідами. І мій косметолог подивилась склад і сказала, що він непоганий, можна ним користуватися, і що їй також і ця марка насправді дуже подобається. Я також задоволена цим продуктом, якщо чесно, вистачає його мега надовго, розхід у нього мінімальний, коштує він недорого, і обличчя після нього справді чисте. І що найголовніше, він мені шкіру не сушить, тож річ насправді непогана. До цієї марки також буду приглядатися і до їхньої продукції, ну і коли закінчиться, куплю або його, або щось із цієї марки. Далі сироватка для обличчя з 15% ніацинамідом, ну принаймні так тут написано. Я користуюсь нею досить довго, щоб оцінити результат. Вона у мене майже закінчилась, залишилось трошечки. Так ось, що хочу вам сказати, що результату я не побачила, якщо чесно, зовсім ніякого. І навпаки, замість зволоження, яке вона обіцяє, така навпаки сухість шкіри, і якщо там вичекати там декілька хвилин і зверху нанести крем, то ця сироватка якось починає взагалі такими дивними білими клаптиками скочуватись, наче як плівочкою зніматися, і залишається липкість. Ну, коротше, для мене це однозначно ні. Косметолог теж забракувала цей засіб. Я не знаю, сподіваюся, що він хоча б шкоду мені ніяку не наніс, тому що користі не приніс також ніякої. Це провал, і на цю фірму я також ніколи вже насправді не дивитимусь. А фірма називається Накомі, якась польська марка. Крем Еоцерін для обличчя проти зморшок з Q10 коензимами. Це, до речі, гарний крем для сухої шкіри. Приємна така текстура, він добре розгладжує зморшки, ну такі <laughs> не закорузлі, а свіженькі. Шкіра від нього сяюча та свіжа. Я користувалася завжди цим кремом на ніч. Він прикольний. Єдине, що мені він на день заважкий, ну а тим паче він мені дуже важкий на літо. Я його сховала у холодильник, і там він буде чекати, <laughs> перечікувати жару і чекатиме вже осені. До речі, я насправді всі свої засоби, якими я не користуюся, сироватки або крема, я їх тримаю у холодильнику. Ну не всі-всі-всі, прям всі, а от саме крема та сироватки. Так мені здається, що вони краще збережуться. Косметолог також цей кремчик одобрила саме на холодну пору року. Я куплю його ще раз, коли він закінчиться, або ж так само подивлюся, що є ще у цієї марки, тому що вона поки що у мене також викликає довіру. І я сподіваюся, що і інші продукти цієї марки також дієві. <clears throat> Вмикнули світло нарешті. А ще я собі замовила набір для карбокситерапії для обличчя та зони декольте. Це такий б'юті-продукт для інтенсивного зміцнення шкіри, для усунення ознак фотостаріння, для зменшення зморшок від куперозу, від постакне і для освітлення пігментації. Тут рекомендується проводити курсом 4-10 процедур один раз на тиждень, а потім достатньо однієї підтримуючої процедури раз на місяць. Подивимося, наскільки мені вистачить процедур такого наборчику. Тут три пакетики, три етапи. Ну і, звісно, буду робити це все в прямому ефірі, буду знімати, тож ми зможемо зацінити і складність виконання цієї процедури. Ну і, в принципі, побачити, так сказати, результат наживо. У мене ще лежать косметичні засоби, якими я користуюсь саме на літо, просто в одне відео цього всього не втулиш. І я планую в найближчий час зняти ці продукти, але поки вони ще актуальні і не змінився сезон. Пишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте взагалі про салонну косметологію, які собі, можливо, процедури робите, що вам сподобалось, а що не сподобалось.
Between the shades.
Я хлібобулочна людина, але все ж таки намагаюсь стримуватись і не їсти млинці, тому що для мене це занадто зваблива страва, і я можу просто вчасно не зупинитися. І, напевно, саме через це готую їх я не дуже часто, але Тимофійчик дуже просив, і хто я така, щоб відмовляти дитині. Якраз у мене залежався пакет ряженки у холодильнику, тож я вирішила, що час його настав. Я, до речі, завжди так утилізую кефір або йогурт, про який трохи підзабула, а от з ряженкою пробую вперше. І у мене не буває без пригод, завжди, коли я щось таке починаю готувати спонтанно, то мені чогось та й не вистачає. От і цього разу із 500 грам борошна я нашкребла тільки 300 з хвостиком. І хоч тут у нас є магазин, але до нього чапати десь метрів 500, і мені насправді було дуже ліниво. І я вирішила ризикнути і покласти трошки житнього та вівсяного борошна. Я трошки переживала, чи підніметься тісто так, як воно піднімається на пшеничному, але виявилось, що все ок, і насправді смак також був відмінним. Чоловік побачив ввечері, як я монтувала відео, і спитав, а де, власне, оладки? Але діти гарно вранці потрудилися і з задоволенням з'їли їх усі. Розморозила останні заначки ягід на компот і також із розмороженої малинки з перетертим цукром зробила такий собі соус до оладок.
How should I cry just to you pull me in tight? I'm faking a giggle.
Letting it hit. I guess that this is it. The night gets cold and I start to shiver. But we're the best they've seen west of the Mississippi River.
Понеділок запам'ятався нам жахливими новинами, ударами по Києву, по Кривому Рогу, по Дніпру, по Донеччині. Я, якщо чесно, була така розбита, я не могла зібрати себе докупи, тому що фото цих онкохворих діток та ще й у крові просто вщент мене розмотали. А потім я ще й пішла в російські телеграм-групи, почитала їхні коментарі. І знаєте, з кожним разом мені здається, що вже немає як просто ненавидіти русню ще більше, але завжди, завжди є куди. І мені важливо постійно підкріплювати усвідомлення, що це не лише Путін, а вся країна є людожерами, для того, щоб самому пам'ятати і розповідати про це своїм дітям. Тому що, знаєте, син у мене вже досить дорослий, і я йому все намагаюсь пояснювати, хто такі росіяни, що вони роблять, і він все розуміє, але все одно російська культура де-не-де і проскакує у нього. То це якийсь блогер, то це якась пісня, і боротися з цим насправді непросто, тому що для нього авторитетами вже є його однолітки, і, на жаль, видно, не всім діткам, не всім його одноліткам їхні батьки розповідають, що перегляди російського контенту так чи інакше перетворюються на ракети, які потім летять на Україну. І це, знаєте, ще одна така війна, яку нам треба виграти за розум наших дітей. І я насправді так злюсь, просто не можу заспокоїтись. Я страшно співчуваю всім тим, хто постраждав. І взагалі, як ви там? Чи всі ви цілі? Я почула такий вислів. Так, ми всі російські цілі вже 10 років поспіль. Тож, єдине, що ми можемо, це тримаємося і донатимо.